Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав у гості ось такий чудовий песик. Він у мене поцікавився, що ж таке овочі, і попросив розповісти йому. Тож, песик, сідай біля тарілочки з моїми овочами, які стоять на столі, роздивись їх уважно та послухай мою розповідь. І вам пропоную закріпити свої знання про овочі. Почнемо з морквинки. Морквинка росте в землі, а її листячко над землею. Має трикутну форму, нагадує нам трикутничок, помаранчевого кольору. Картопля росте теж клубеньком у землі. Має овальну або круглу форму. Її листячко теж над землею. Перець росте над землею, на кущику, має різні кольори, може бути червоним, жовтим, зеленим. І навіть, малята, перець може бути гірким, не тільки солодким. Баклажан. Він фіолетового кольору, росте на кущику над землею. Помідор. Помідор червоного кольору, круглої форми і росте також на кущику. Огірок. Огірок овальної форми, росте на кущику над землею. Кабачок. Кабачок теж овальної форми, росте на кущику над землею. Малята, ви побачили, що деякі овочі ростуть в землі, а деякі овочі ростуть над землею на кущику. Ці овочі різні на смак. Наприклад, помідор м'який та соковитий, огірок твердий та соковитий, морква тверда та хрумка. Картоплю сирою в їжу не вживають, її тільки відварюють. Перець твердий, хрумкий. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру. Скажи ласково. Наприклад, давайте спробуємо. Морква. Як буде ласкова? Правильно, малята, морквинка. Картопля. Як буде ласкова? Картоплинка. Перець. Перчик. Баклажан. Баклажанчик. Помідор. Помідорчик. Огірок. Огірочок. Кабачок. Кабачочок.
Малята, а ви запам'ятали про овочі, де вони ростуть і які вони бувають? Тепер я вам пропоную звернутися до ваших матусь і запитати в них про овочі, які є у вас вдома, та спробувати їх на смак. І самим спробувати визначити, які ж вони: кислі, солодкі, гіркі, смачні. А ще, щоб вам було цікавіше, пропоную заплющити оченята і щоб вам мама дала шматочок любого овоча. І ви спробуєте відрізнити на смак. Що ж то вам мама дала? Моркву або огірок, або, може, помідорчик, або, може, бурячка кусочок. Тож, діти, спробуйте пограти, це дуже цікаво. А ти, песик, зрозумів, що таке овоч?